Учасники наради. <clears throat> На території міста Івано-Франківська росте орієнтовно сто тисяч одиниць зелених насаджень, в тому числі на вулицях, парках, скверах, площах і майданів біля сорока тисяч, а також на території ЖЕО один дев'ять біля шістдесяти тисяч. З метою наведення порядку і передачі зелених насаджень на баланс підприємства було прийнято рішення про проведення інвентаризації зелених насаджень. У дві тисячі восьмому році Інститутом гірського лісництва було проведено інвентаризацію зелених насаджень на суму дев'яносто дев'ять тисяч. Інвентаризації було охоплено тридцять дев'ять вулиць і дванадцять скверів у центральній частині міста, тобто дванадцять тисяч п'ятдесят дев'ять об'єктів обліку. Протягом дев'ятого-десятих років інвентаризація зелених насаджень не проводилась за відсутності коштів. На дві тисячі одинадцятий рік заплановано по загальному бюджету виконати інвентаризацію на загальну суму сто тисяч гривень. Процес інвентаризації одного дерева включає в себе це визначення породи, віку, діаметру, виду насадження та його стану, а також рекомендації щодо термінових заходів чи впорядкування. Ці дані зведені у таблиці, крім того, складено схеми розташування кожної одиниці обліку і середня вартість інвентаризації одної одиниці складає дев'ять-дванадцять гривень. Тобто у дві тисячі одинадцятому році за вказану суму планується провести інвентаризацію біля одинадцяти з половиною тисяч зелених насаджень. Видалення аварійних дерев по місту. У дві тисячі десятому році ми використали двісті дев'яносто два і шість десятих тисяч гривень, зрізано двісті дев'ятнадцять дерев. З них зелене господарство дев'яносто два дерева по місту, е, парк Шевченка, тобто Ротару сорок три дерева, це молодіжний сквер на суму двадцять дві тисячі, і підприємство «Будсервіс» вісімдесят чотири дерева, це територія ЖЕО ЖЕО два і чотири на суму дев'яносто вісім і дев'ять десятих тисяч. У дві тисячі десятому році залишилось не зрізано згідно актів ще двадцять п'ять дерев. У дві тисячі одинадцятому році на видалення аварійних дерев виділено всього п'ятдесят тисяч гривень. Тому зараз буде розглядатися соціально-економічний розвиток, я буду просити все-таки, щоб додали кошти на зрізку дерев. Станом на двадцять перше друге підготовлено акти на зрізку дев'яносто п'ять дерев з урахуванням двадцять п'ять з минулого року. Приймаючи до уваги середню вартість зрізки одного дерева, а це тисяча чотириста гривень за виконану робіт дві тисячі один, не вистачає біля вісімдесяти тисяч гривень.
Дякую, Василь Степанович. Значить, У дві тисячі десятому році зрізали двісті двадцять аварійних дерев. Ну, це те, що у вас є. Ну, якусь частину ще там, вона не вся, ця статистика не є повною, тому що там і мешканці, десь і наші доблесні забудівники десь тишком-нишком якісь деревця зріжуть.
двісті дев'ятнадцять, так.
А посадили скільки?
Посадили ми сімсот вісімдесят чотири дерева і кущів чотири тисячі шістсот двадцять вісім. Ви пам'ятаєте, що була акція по благоустрою, але хочу сказати, що це в основному на об'їзних, тобто вулиця Надрічна, де ми ці кулясті клени, ну і ЖЕКи, які брали теж активну участь.
Пам'ятаю.
Тобто сімсот вісімдесят чотири дерева ми посадили.
А із тих сімсот скільки прийнялися, скільки ростуть? Чекайте.
Ну, може, зелене господарство він буде зараз відомо, може сказати.
Прийнялись майже всі, але ж багато покрали. Крадуть дійсно. Ну, не смішно, але в дійсності, ну не смішно, але в дійсності, що крадуть.
Ні, та смішно, знаєте що? Що ви так говорите, що прийнялися всі, але багато покрали. Тобто ті, що покрали, теж прийнялися. Ви відслідковуєте.
Я говорю майже всі. На то, от, наприклад, Віктор Андрусович, щоб посадити сто дерев, то дається десять відсотків на неприживання.
Відслідковуєте, так?
Так по книжка пише. Наприклад, ну є трошки більше, що приживається. Але я маю на увазі, що крадуть дуже багато. Дерева не крадуть, як кущі крадуть оці квітучі.
Та без дерева.
От. Микола Васильович.
Ну які кущі, назва які?
Прийдеш до мене на зелену сквер, прийдеш на мене на зелену сквер, я тобі покажу.
Калина, малина, що, що крадуть?
Малина, малина, Микола Васильович, да, малина.
Малину крадуть.
Що ті кущі викрадають, ну, на валах, в скверах, ну, ну, ну безбожно крадуть. Так само е, квіти крадуть, на тюльпани викопують, все на клумбах, то це, це страшно. Троянди викопують. Ну, це. А так то дерева приживаються, ми ж поливаємо. ЖЕКи поливають, що садять, всі люди поливають навіть, ходять, жильці. От в сквері воїнів та міліції жильці йшли, поливали відрами.
Значить, безумовно, це питання до міліції.
От, наприклад, на, на
Ви даєте інформацію в міліцію? Коли саме більше крадуть?
коли посадили і зразу, ну ми давали, ми давали інформацію.
Навесні, так?
Там давали ті, що покрали туї, покрали, ми давали.
Весною. Це тюльпани.
Ну, то і я знаю, там і в тринадцятій школі крали.
Так. Кожен раз ми даємо.
Навіть є от квіти, квіти міліція мені привозила.
А є, а є місця, а є місця, а є місця, де постійно крадуть. Тобто от посадили і крадуть в тому місці.
Є сквер. Особливо найбільше на валах.
На валах.
І Міцкевича. Тут переходи, де ми поставили і посадили ті туї, люди видьоргують, і ми мусимо постійно досаджувати. Щоб машини не їхали, ми ставили ці навіси той переходи і посадили ті маленькі такі туї.
Значить, дайте мені пропозиції, де ви плануєте в цьому році садити. І не забудьте Сагайдачного, там мешканці вже, я не знаю, скільки разів зверталися від колії. Ця вся лінія, ми ж там сухі, там не тільки сухі, ми там тополі позрізали. От, а натомість, а тополія, ну і шум, і пил, і так далі, тому подібне.
Ну, щось туди заплануємо.
Значить, подайте пропозиції. Які ще проблемні питання у вас є?
Проблемні, ну, проблемні, я казав Василю Йосипатович, саме проблемне питання – це екологія наша. Вона не дає нам зрізати навіть сухі дерева. От випадок на Стуса, я дзвонив, говорив з першим ЖЕКом, там сухі тополі біля лікарні. І він не зрізав, не дав на зрізку ті сухі тополі, тому що вони обтесані. І каже, перше пришлю інспектора, поки не штрафує начальника ЖЕКа чи кого, і квитанція не буде, тоді підпишу.
Значить, ви е, офіційно звертаєтесь до екології?
Ну там ми без екології не можемо нічого робити.
Тобто офіційно звертаєтесь, так?
Так.
Вони дають офіційну відповідь?
Вони не дають відповідь нічого, вони навіть не хочуть. Ми кажемо, постав підпис, що ти відказуєшся, навіть не хочуть.
Значить, давайте з цього приводу службово на моє ім'я. Бо е, це вже не перший випадок.
Так.
Там, де їх треба, їх нема. Там, де не треба, то вони дуже активні.
А може би, Петро Андрійович, виніс на сесію і ті всі тополі, бо вони вже майже всі сухі. Вони тільки зверху зелені, а коріння, воно вже, ну, саме коріння вивертається, паде. Щоб без них, то, то все зрізав повністю ті сухі тополі.
Стоп, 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 спокійно. Та ні. Це як без нашої санепідемстанції кафе і ресторани повідкривати. Ви що? Не можна, ви що? Ви що? Що, що буде недоступ робити з червоним чорнилом? Ви що, смішні чи що? Значить, ви пишіть поки що службову з цього приводу. І пан Ковчій хай теж мені там пару слів напише з цього приводу, що стосується Пастуса. От, я переговорю з ким треба.
Е, можна? Я хотів... А.
Дивіться, ви сказали, що одне дерево зрізати тисячу чотириста гривень, тобто вартість одного дерева зрізки. Ну, зрозуміло, що це, ну, така сума значна. дев'яносто п'ять дерев зрізати — це більше, скільки там, більше майже це.
Так, так.
Чи ви десь розглядали той варіант, щоб разом з нашим підприємством Теплокомуненерго десь це здешевити цей процес, ну хоча б в два рази здешевити? Все-таки, ну, тисячу чотириста гривень за зрізку, це можна стільки дерев купити, таких, ну, щоб посадити. Тобто це десь є, ну, якби неправильно, що така ціна, ну, десь є на ринку.
Значить, я хочу вам сказати, що це середня ціна тисяча чотириста. Буває і дві тисячі, а буває і менше, але це середня тисяча чотириста. Я хочу наголосити, що дерева зрізаються під лініями електропередач, де треба відключати. РЕМ ми просимо, щоб вони відключали. Це береться вишка, спецвишка, яка висотою біля тридцяти метрів. Тому тут є затрати. Звичайно, що ми опрацьовували, і коли ми обговорили бюджет, де виділялися кошти, ми обговорили, що будемо підключати теплокомуненерго, яке буде теж займатися цим питанням. Тому зараз, <clears throat> як тільки ми почнемо роботу над цим, значить ми обов'язково буде співпраця між зеленим господарством і теплокомуненерго. Звичайно, буде. Я би хотів ще, <clears throat> з вашого дозволу, Віктор Андрусович, все-таки підтримати зелене господарство Василя Миколайовича, де він ставить питання про тополі, які більше сорока років, які вони є аварійні. І щоб підписати акт, це дуже проблематично. Тому складається акт, виходиться, і, як вже сказали, природоохорони, вони, ну, тяжко в них підписувати ці акти. Може, дійсно ви приймете таке рішення? Це є звернення мешканців дуже багато. Вони, по-перше, крихкі, вони, по-перше, корені зверху, вони е, весною, ви пам'ятаєте, пух і так далі. І тому, може, дійсно ви приймете таке рішення, і ми би були незалежні від природоохоронних, іменно по тополям. Більше не йде розмова за інше. Це питання обговорив вже минулого о, скликання, коли я був депутатом, але чомусь воно не пішло далі, тільки обговорення.
Ну, минулого скликання ми багато зрізали аварійних дерев, особливо що стосується тополь. Стосується тополь, але їх ще є дійсно дуже багато.
Тому, з вашого дозволу, я звернуся на комісію профільну.
Значить, давайте пишіть службово з цього приводу, що стосується тополь.
Так. Так.
Працюйте з депутатами на виконком. Обговоримо. Щоб ми зараз не обговорювали це питання дуже довго.
Добре.
Добре. Ще питання є.
У мене є питання до начальника теплокомуненерго. Пане Василю, а ви закупляєте для своїх котел, які на біопаливі, деревину чи ні?
Звичайно.
Звичайно. Як вам дадуть задурно, кажуть, зріжте, заберіть задурно. Це нормально чи ні?
Не знаю, на даний момент просто у нас немає таких кваліфікованих робітників. Якщо виникне питання, будемо готувати бригаду, яка буде працювати.
Ну, мабуть, що це треба було би робити.
Що? Вони, вони мають потребу в деревині, мали б і заготовлятися.
Ліцензію треба за це.
Та там є питання в ліцензії, є питання підготовки кадрів, є питання в спецтехніки.
Так, так. Якщо постане питання, будемо готувати людей.
Зелене господарство все буде віддавати теплокомуненерго. Всі гілля, все повністю.
Але за гроші.
Ну, та що зрізав і віддав.
Прорахуйте для себе там. Ну, дійсно вигідно буде. Так, ще питання є? Немає. Дякую. Ходіть, Володимир Петрович, розкажіть нам, що нам робити з зупинками? Що нам з дорогами робити? Що нам з зупинками? Що в нас з знаками? З лавочками, з автобусами?
Шановний голова, шановні учасники наради, на балансі нашого підприємства знаходиться на даний час тридцять автобусних зупинок. Е, двадцять чотири із них в нормальному, задовільному стані, тільки потребують там десь підкраски чи підфарбування. вісім зупинок, чотири, можна сказати, потребують списання і ліквідації. Це зупинка на вулиці Левицького, зупинка на вулиці Кармелюка, е, С Т О на Коновальця і, і школа-інтернат на вулиці Петлюри. А чотири на вулиці Петлюри УТОС, на вулиці Коновальця напроти, е, С Т О. Чотири зупинки треба відремонтувати, замінити, е, лавочки і кілька шиферів. По одному шиферу на цих зупинках. Ну, але, як сказати, вони вже реально ці зупинки, там три стовпа і каркас із бруса п'ять на п'ять і забито шифером. Вже на сьогоднішній час, як кажуть, вже би бажали бути кращими. Ми зупинки ремонтуємо і фарбуємо до Дня Пасхи завжди і до Дня міста, також до Дня Незалежності їх проводимо ремонт. Прибирання систематично проводиться і нами, і зупинки, які знаходяться на території ЖЕО, де вони прибирають, при-, також прибирає ЖЕО, а ремонт проводимо ми.
Так, по зупинках можна все сказати. Більшість зупинок, які знаходяться в місті, вони знаходяться у різних власників. Це багато маркетів, які в свій час віддали, забудували, і вони були зобов'язані мати біля себе зупинку, підтримувати її в належному стані. Так на сьогоднішній день ці зупинки знаходяться на їхньому балансі. Багато цих скляних буди-, зупинок є власником, я вже забув, як та фірма називається, перші пижики, які мала ці Ференціка, це їхні зупинки. До сьогоднішнього дня вони, як правило, ними вже, можна сказати, не займаються. З цього приводу треба, можливо, би якесь однозначне рішення прийняти по тим зупинкам.
Значить, перше, по цих зупинках Ференцика підготувати лист на ім'я керівника, або хай вони приводять їх до порядку, або хай передають на баланс К П ДРЕО. Зрозуміло. Друге питання. Е, спільно з архітектурою опрацювати питання зупинок, які були влаштовані саме за рішенням, яке давало право будувати магазинчик і зупинку, і неналежним чином виконується. Третє питання. Значить, подати пропозиції щодо влаштування зупинок спільно з відділом транспорту і зв'язку під загальним керівництвом Василя Йосапатовича.
Зрозуміло.
От крона, біля крони, зупинка наша чи ні? Чи є то зупинка на Вовчинецькій? Вона рахується там як зупинка чи ні?
Ні, не наш.
А?
Не наш.
А чи є? Вона рахується як зупинка там чи ні?
Там нема зупинки.
А нема зупинки.
Як немає зупинки?
Зупинка сама є, а самого приміщення немає.
Ну там зупиняються автобуси? Тролейбуси зупиняються?
Ну, я за це не відповідаю.
Леонід Іванович,
Де зупиняється, я не відповідаю.
тролейбуси зупиняються перед лівим поворотом? З Вовчинецької на...
Звичайно, зупиняється.
Зупиняються. Скільки там е, тролейбусів? Скільки маршрут?
Ну, там багато, там е, двійка, е, те саме, одиниця, шістка, вісімка, це все проходить туди, тройка.
Ну, а зупинка є? Нема. Нема. Навіть лавочки елементарної немає. Значить, давайте от з цієї зупинки почнемо, Василь Сапатович.
Щось придумайте таке, знаєте.
Та то якби можна, Віктор Андрусович, я думаю, що так мене то саме, але до Дня міста, не до цього я маю на увазі, а до слідуючого року, якби зробити таку програму, щоб дійсно якось інтер'єр міста заграв по-іншому. Це не будуть такі, я думаю, значні кошти. Зараз є багато варіантів, що можна вибрати таку гарні дуракоустойчиві конструкції, щоб їх не нищили. І якби зробити таку програму, щоб до слідуючого дня міста е, оновити хоча б в центральній частині міста повністю. Бо там, ну, лавку десь поправили, десь стовпа якось там не то саме. Це не дасть такого ефекту бажаного, який би мав би бути. Є ж програма по підготовці?
У вас є ба-, у вас є бачення, Леонід Іванович?
Безумовно.
Є, да?
Так.
Давайте своїм баченням зайдете до мене.
Добре.
Ні, і я не маю на увазі, що ви йдете з моїм, розумієте? Значить, я, я хотів би от якраз у цьому напрямку, я дякую, що, власне, бо я почав з цього. Тобто, у нас є там ряд зупинок, які ще там з радянських часів ще були влаштовані. От деякі втрималися ще. І, і, немає, і мають сьогодні не найгірший вигляд. Деякі вже в перші часи незалежності, там, які там Ференці К, ті скляні, от, але вони вже в багатьох випадках не мають вже належного вигляду. Але, ну, дійсно, європейське місце. І я не випадково підняв питання біля Крони, там, на Вовчинецькій, біля Кроку, вірніше, я вибачаюся, біля Кроку. Там величезна е, кількість і тролейбусних, і автобусних маршрутів. Велика кількість людей. Ну, ну немає, нічого немає. Навіть елементарної лавочки. Тому правильно ви говорите, хоча б в центральній частині. Значить, давайте тоді своє бачення у вигляді службовій. Добре? На моє ім'я.
Добре, я підберу матеріали, є, і можна буде зробити.
А потім я нараду проведу таку невелику.
Але в той же час, вже починаючи з цього року, можна було б, я думаю, зробити також, бо це ж зразу не потягнемо, хоча б привести в порядок і, і облаштувати зупинки громадського транспорту відповідними знаками.
Зараз по знаках ми окремо переговоримо.
Бо я маю, щоб гроші не піднімалися, то, наприклад, навіть я можу джерела підсказати, отже ж проводять ті всі конкурси по автоперевезенню.
Значить, Леонід Іванович. Ле...
Кинуть зразу ці гроші туди на знаки, та й все.
Е, Леонід Іванович, значить, ми домовилися, давайте своє бачення у службовий на моє ім'я. А я вас закличу. Ми з вами переговоримо.
І принагідно, якби можна було е, чи підтвердити, щось слухи пішли, що День міста переноситься. То так чи не так? Люди звертаються, я не знаю, не знаю, що казати.
А ваша яка думка?
Не можна цього робити.
Я, я думаю, що як було сьомо, так і буде.
Не можна цього робити.
<clears throat> Не ми засновували.
Так.
Хтось хоче історію вивчити.
Да. І не нам міняти. Я вважаю, це в корні неправильно. Міняти, щось змінювати, особливо такі от речі. Бо комусь хтось захотілося.
Тобто це просто слух.
Я проти. Я проти. І зміни назви міста, зараз знову хвиля пішла піднімати. І е, дати святкування Дня міста. Я кажу, не ми запроваджували і не нам змінювати. Не треба ці речі робити. Так. У кого питання є до Володимира Петровича? Немає. Дякую, Володимир Петрович. Питання є до всіх нас. До всіх нас. Значить, є питання і по знаках. Є питання і по знаках. І не тільки по знаках, Василь Степанович, автобусних зупинок, а по знаках взагалі в місті. Тому що є перехрестя, які не облаштовані, на превеликий жаль, знаками. Тому це питання потребує опрацювання. Опрацювання. Тому, значить, що стосується зупинок, що стосується зупинок, Бабій присутній тут, ка пе «Древо», Електроавтотранс, управління житлово-комунального господарства, управління архітектури містобудування. Значить, Василь Степанович, ви модератор, ви проведіть таку нараду, значить, і згрупуйте пропозиції. А потім розмову продовжимо на моєму рівні. Значить, друге питання, що стосується знаків, і не тільки знаків зупинка громадського транспорту, а знаків в цілому по місту. Ось є там питання і по Ребета, є Пилипа Орлика і багато інших. Там ДАІ подало свої пропозиції. Значить, тому е, найкритичніші моменти, коли дійсно є перехрестя, і люди елементарно не знають, де головна, а де другорядна дорога. Ну добре, що мудрий шофер знає, що таке перешкода справа, то хоча б цим послуговується. А є ж такі, що він їде, знака немає, він вважає, що він на головній. Тому є оці найкритичніші такі вулиці, значить, і потрібно це опрацювати з тим, щоб ми в цьому році <clears throat> певну кількість знаків поставили. І взагалі потрібно провести інвентаризацію цього всього майна нашого. У нас ка пе «Древо» цим займається, так? А хто?
Було смерть дає, а тепер передаємо ка пе Древо.
Ну, так я ж кажу, у нас тепер ка пе «Древо» цим займається, а мені кажете, ні.
Так, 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 ка пе Древо.
Я знаю, що було смет ДАІ і, і, і знаками, і світлофорними об'єктами.
Так?
Значить, там є і по світлофорних об'єктах питання, от, зокрема на Вовчинецькій біля метро Кеш енд Керрі. Там не все, не все так просто. Тому це питання також опрацювати і на протязі двох тижнів подати мені пропозиції. Що по одному, що по другому питанню.
Так. Все. У кого є які питання? Прошу, Богдан Іванович.
Я би просив кафе «Древо» і міліцію. Сьогодні у шістнадцятій годині від вас буде проходити представник, новий представник ООН в Україні і представники Європейського Союзу до бізнес-центру через вали на Дністровську двадцять шість. І там вже біля шістнадцятої години часто люблять збиратися прохачі, бомжі там розпивають, йдуть туди за той зелений паркан, щоб нам там якось, е, міліція була, щоб там не було тих сьогодні якихось казусів. Ну і щоб прибрали сніг, щоб гості міста бачили дійсно, що в нас в місті місто європейське.
Толоку зробіть.
У мене сьогодні найголовніший маршрут буде сьогодні по тим, то, що сказав Богдан Іванович. Ні, насправді він прав, тому що це високий рівень е, тих осіб, які приїжджають. Тому дійсно абсолютно правильно. Леонід Степанович, там наведіть порядок разом з У Ж К Г. Так, ще в кого які питання? Немає питань. Заяви, відповіді. Може, на щось хтось знайшов, на якісь питання. Немає. Значить, до мене зараз Масляк і е, архітектура. Так. Всі інші до роботи.